Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому влоговому відео я хочу запросити вас в гості в наш розсадник. Там багато чого змінилося, цікавого і корисного. Також ми подивимося, як перезимувала наша ремонтантна малина, яку ми висаджували восени. І на дачу прилетіли птахи. Тому я збудував для них невеличкий будиночок. Також покажу, як я це зробив. Ну що, пішли? Чудове синє небо, поють птахи. І на дачі багато змін. Верба вже випустила бруньки доволі давно. Дивіться, які вони великі, яка краса нас очікує попереду. Це штамбова рослина, я показував восени, як ми її висаджували. Спеціально обирали таким чином, щоб вона не росла заввишки і не притіняла наш розсадник. Незважаючи на те, що нещодавно пройшов дощик, по нашому городику ходити не брудно, тому що свого часу ми застілили всі доріжки на городі агротканиною. Зараз вона нас просто рятує від бруду. Ми висаджували небагато малини ремонтантної, 4 кущика, тому що дача невеличка. Ось вони ростуть по дві рослинки різних сортів в одну лунку. Друзі, як зрозуміти, що малина добре перезимувала? Це ремонтантна, по-перше, малина, тому вона в квітні тільки почне виганяти пагони з землі, з горизонтальних коренів. І тоді ми, звісно, їх вже побачимо, якщо все добре. Але в березні можна просто зробити такі надрізи невеличкі зверху і подивитись. Бачите? Зелений колір – це ознака того, що рослинка жива. Також зелений колір, рослинка жива. І ось тут також надріжемо, бачите? Інших ознак поки що на рослинах не видно. Після того, як ми провели підживлення нашої полуниці, вона почала швидше розвиватися. Я сподіваюся, що вже цього року ми на неї побачимо врожаї. До речі, щойно отримали посилку з рослинами, які ми будемо озеленювати нашу дачу. Але я зараз зупинятися так не буду на цьому, тому що зібрався знімати огляд. Цікавий, так що не пропустіть. Зараз я тільки фотографії покажу вам.
Якщо вам сподобались ці рослини і хочете замовити для своєї дачі чи ділянки щось подібне, я залишу в описі посилання. Переходьте, замовляйте, обирайте і по промокоду "Наша дача" отримуйте знижку мінус 10% на все замовлення. Це чудова новина. А ми тим часом пішли далі в розсадник. Для тих глядачів, хто вперше у мене в гостях, друзі, хочу сказати, розмір цієї теплиці 6 метрів вздовж і 4 метри завширшки. Тобто ось така невеличка теплиця для невеличкої дачі. І ця площа поділена на два відділення. Така переборка стоїть у нас, яка поділяє, в цьому відділенні буде вирощуватись городина, огірки та томати, а в цьому буде наш невеличкий розсадник. Тут стелажі, але ми в це відділення зайдемо трішки пізніше. Давайте спочатку подивимося, що у нас відбувалося тут. З'явилися наші перші рослинки, базиліки посадили. Ми вирощуємо їх через розсаду, ось тут вони ростуть. Частково постраждали, були заморозки, але нічого страшного, відійдуть. І ось цибулька з'явилася, друзі. Це залишки посадкової цибулі, яку ми висаджували восени. Ось тут у нас це дошки, з яких ми будемо будувати скамійку. Я купив в інтернеті спинки для скамійки, але в цьому відео я їх показувати не буду. Покажу потім вже, коли скамійка буде готова, друзі. Поки що фарбуємо дошечки. Дошки купував в епіцентрі, і ось що я вам хочу сказати. Ось ці 9 таких невеличких дошок по вартості вони вийшли мені як замовлені красиві ковані спинки для цієї скамійки. Якщо замовляти скамійку в готовому вигляді, то це обійдеться в 2-3 рази дорожче, ніж зробити власними руками, зібрати її, друзі. Якщо є трішки часу, якщо є головне бажання, потреба така, щось робити для себе власними руками, то, звісно, це треба робити самому. До речі, ось ця купа ґрунту, який я робив власноруч також, він ще чекає свого часу. Ми вже купили пакети, які будемо наповнювати саме цим ґрунтом для вирощування тут овочів. Тобто висаджувати рослинки, коли виросте розсада, ми будемо саме в пакет. Але ж давайте все ж таки зайдемо в розсадник. Він невеличкий, 4 метри завширшки, 2 завдовжки. В ньому знаходяться два стелажі. Я купував ці стелажі разом з теплицею, дозамовляв потім. Я їх, до речі, вже Закінчив збирати, бачите, полікарбонат — це залишки обрізки, які залишались від будівництва теплиці. Я їх використав ось сюди, таке рівненьке покриття, яке буде слугувати нам багато-багато років. Звісно ж, прикріпив, щоб воно не їздило. І так само зробив на цьому стелажі. Робив з таких маленьких, даже оці маленькі фрагменти якісь, щоб не викидати і щоб воно було корисним. Ось такі стелажі. Простір під одним зі стелажів ми вже частково починаємо займати. Бачите, тут у нас ґрунти стоять. Ми беремо їх туди в квартиру, там вирощуємо поки що розсаду. Класман майже прикінчили вже мішок, щедру землю вже майже прикінчили мішок. Пітфілд ще стоїть, ще майже їм не користувались. Так, трішки спробували. Горшики. Саме в цих горшиках ми будемо продовжувати вирощувати розсаду в цьому розсаднику. Для огірків та томатів ось такі будемо використовувати 0,6 літрів. А для розсади петунії, сальвії, віоли і всіх інших квітів будемо використовувати дев'яточку. Це 9 см в діаметрі. Приблизна їхня ємність цих горщиків 380 чи 400 грамів, не пам'ятаю точно. Друзі, це пакети. Пакети, які ми купили, будемо розрізати їх ось так на дві частини. І саме в них наповнювати ось цей ґрунт, який ми приготували. Тобто вирощувати нашу городину в теплиці будемо в цих пакетах. Ось таке рішення для того, щоб отримати раніше продукцію, врожаї. І ось таку полицю зробив також для усіляких дрібниць. Корзина, тут будуть добрива, коли вийдемо, усілякі препарати, ну і таке інше, щоб воно було в одному місці. Закріпив все це. Ось так використовуємо простір під одним зі стелажів, під іншим, я вже розповідав, будемо розставляти, можливо, розсаду, якщо не буде вона вміщуватись на поверхні стелажів, тому що з тієї сторони сонечко, вони будуть тут добре підсвічуватись. До того ж тут прозора поверхня, буде проходити достатньо сонечко до них. І звідси також буде йти сонечко. Друзі, ну а на той випадок, якщо не вистачить місця на стелажах під отим стелажем, то у нас є міні-парник для того, щоб поставити його на вулиці. Це чудовий варіант дуги. Він у нас завдовжки 4 метри, тобто доволі таки багато рослин доросленьких, підрощених ми можемо поставити під це укриття з агроволокна.
Щільність агроволокна 50 грамів на 1 квадратний метр. Світло стабілізовано. Друзі, якщо будете купляти такі речі, як агротканину, агроволокно, то обов'язково дивитись, щоб в їхньому складі був світлостабілізатор. Ось полікарбонат, там також є світлостабілізатор. Без світлостабілізатора під цим сонцем, таким, яке воно агресивне таке сонце останні роки, все сиплеться без світлостабілізатора. А завдяки додаванню світлостабілізатора матеріали під відкритим сонцем слугують багато років. Так що, якщо хочете якісне, я посилання залишу внизу в описі під цим відео. Там можете замовити і такий парничок. До речі, вони різної довжини. Ми взяли 4 метри, тому що у нас, під місце я обирав, де я зможу його поставити. А можна замовити і 10 метрів завдовжки і винести звідси при потребі вже багато рослин, накрити, і їм не буде нічого загрожувати, якісь заморозки і таке інше. Так ось посилання на такий парничок, на агротканину в тому числі. Я це все замовляв в одному місці. Під відео залишу, і по промокоду «Наша дача» ви можете отримати на все замовлення знижку 5%. Я вважаю, це непогане рішення трішки зекономити і купити дійсно якісну річ, яка буде слугувати багато років. Ось такі дуги, все пошито. Хоп, друзі, насправді на дачі зараз хочеться знаходитись. Просто чудово. І, як і обіцяв, давайте подивимось. Ну, сьогодні я не буду показувати тюльпани наші, вони ростуть, там така краса намічається. Я потім їх покажу. Давайте подивимось на будиночок для птахів, який я побудував.
Отака шпаківня. Трішки більшу просверлю отвор оцей. Не було свердла у мене підходящого, але я його вже купив і трішки розширимо, щоб птахи могли туди заходити. На цьому я відео завершу. Сподіваюсь, вам це влогове відео сподобалось. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підтримати канал своїм коментарем. До побачення. Бажаю вам всього найкращого.